Як ви вже поняли, то є самодельный компресор на базі голови ЗІЛ. Все робив сам, кроме названия, то донька моя резко зробила трафаретик і предложила таке название. Говорить, який то компресор без названия. Компресор турбо. І будемо ми робити з нього бітурбо, то есть будуть дві голови ЗІЛ. Но то потом. Сначала про нього в такому виді я розкажу, а потом причина переделки і результат. Я считаю, такий компресор лучше от тих пердульок китайських з магазина. Вот. Я считаю, это вообще не серйозно мати такий компресор карманний, якщо в тебе є хоча б дві одиниці техніки. Про даний екземпляр. Компресор недорогий, ресурсний, довговічний, простий, у ремонті надіжний. Двигатель на ньому стоїть 4 кіловатний на 1500 обороту. Вот, я так определяю, исходя із свого опыта, ну, бо бірок на ньому нема ніяких. От, то я поставив на нього вже другий двигатель, на ньому був дуже низькооборотний, то взагалі його хватає лише, ну, такі домашні примітивні задачі, там, колесо накачати на велосипеді і то довго. Не говоря вже про щось друге. З таким двигателем накачує з пустого балона, то є газовий балон, 50 літрів ёмкость, за 2 минути 20 секунд. 2:20, 2:19 накачує до 8 атмосфер і виключається. Автоматика на три фази, хороша, без осечок. Фільтр я установив. Я не знаю, що то фільтр. Я якось купив за недорого ящик фільтру совєтських, камазовських, масляних. Ото є фільтр, я помню, на ньому написано з 86-го года, но то не важно. І ще один є похожий. Два такі попалися, що вони, я не знаю. Вот. Шків стоїть МАЗ, МАЗ КрАЗ, вот, 17-ка.
То лучше, так як более производительность висока. Ще що, смазка проста, зараз покажу. От. Бачок із класики. І обратний клапан. Що то слив конденсата. Ну, то вже штатне по балону. Колеса, метал, резина, внутрі подшипника. Вот такий компресор. В цілому я ним довольний. Що буде? Буде, от друга голова вже готовиться і буде встановлюватися. Переробляю смазку. От, один уже переробив. От, видно, да. Другий теж зараз буду встановлювати. Отверстие, четверка сверло, потім фреза і роблю ось такий карман, якби заборник. Імітірую, получається, імітірую систему заводську компресора SO7B, вроді така в нього маркировка там. Вот. Та система прекрасно справляється. Вот, 1500 обороту справляється. Шків під заміну, бо то таке весло 25 в діаметрі не підходить. Дальше. І фільтр буду встановлювати. От, да, такий фільтр. Там вже є уплотнення, не треба кольцо підкладати. Шайба нержавійка. Вот. Хороший качественный фільтр. Роблю під нього заборник. Вот, заборник. Флянець зробив. До туди приварив, там заглушка. Вот, отверстие конусним. У процесі. Вот. Дальше причина. Причина. Причина покраска. Качественна покраска. Якби можна красити і якщо таким інструментом, от, із хозяйственного магазина, простий принцип роботи, що зайшло, то вийшло. Не будемо на тому останавливатися. Менше з тим. Вот. Оригінал Італія.
Требує менше всього воздуха. Подачі 260 літрів в минуту. А такий компресор, така голова на номінальних максимальних оборотах 2000, що література заявляє, видає 200-210 літрів в минуту. Тобто того не буде, навіть якщо ми поставимо двигатель на 2000 оборотів, а 2000 оборотів ото ресурс сразу вниз, то чітко. А саме головне смазка, вона ж не буде справлятися. Такий принцип, смазка вже не буде справлятися. Треба щось мудрити, і то вже таке получиться, люди роблять прям ли, як у Шуріка машина времени. А треба, щоб було просто, менее габаритно і производительность, щоб було. Того я прийняв таке рішення, буду сюди встановлювати от ще одну голову, ту, що я вам тільки що показував. Удлиняти його будемо. Добавимо балона сюди. Ото у мене відход такий із газових балонів, як робиться глушитель на КАМАЗ. І викидується такі полоса 10-15 см, того що газовий балон длиннее глушителя камазовського. От, камазовські глушителя горять 2-3 года і прогорів. А із газового балона получається довговічний, навіть я би казав вічний глушитель. От, ще один кусок такий я маю, добавлю. І получиться якби у нас полтора балона. Полтора балона. І така голова требує 2 кВт енергії. Такого двигателя буде хватати. На дві голови, які в результаті сообща будуть видавати достаточне количество воздуха, конкурентне з професійними компресорами, які стоять денег. От. Я бувало таке, що суміщав два компресора в купу. То дуже все муторно і накладно. Було таке, що навіть підключав КАМАЗ. Ну, знаєте, дишати краску і плюс камазовським вихлопом, то якби противозаконно, проти здоров'я. Так, слажую і буду запускати, заміряти. По факту все розкажу. Зарезал. Вот что внутри.
І там є запаси. Заборник зробив. Шліфанув, бо чуть сварка його повела. Штуцер переварив. Отверстие розсверлив, бо мала дірка то добре, але не всюди. Ёпт. Нигде не течет. Вот така получилася пуца, ковбаса на метр 20 чистого балона. Ну, якщо з краном, то буде метр 30. Кран поміняю, не нравится мені різьба. Та й в целом. А в целом виходить полтора балона, чуть больше. Приблизно на літраж 80 літрів виходить. Міста хватить якраз для електродвигателя і для самого компресора. Двигаємося далі. Установив 17 кушків. Вот, ответственно подійшов до монтажа. Чого? Того, що то чугун по наружі, а внутрі завтулено металом. Вот, на гужони. То, наверно, не оригінал. Або, може, так робили колись. Вот, і воно там напряження може бути. Стукнеш тут молотком, воно все лопне. То так. Кронштейн под сам компресор. Таке пониження под поддончик там такий є. І продовжив сюди, щоб площа була. Щоб не заворачувало його площа, щоб була. Можна було так одрізати і такий кусок поставити. Я посчитав, то не зовсім правильно. От, на карданні болти. То, ну, сам двигатель. Шківок накинув. Подобрав чуть-чуть, буквально пол міліметра, щоб ремінь чітко лягав. Вот. Ну а сюди болти будуть Мега болти. От, фрезов вибрав чітко, щоб ход був, натяжка 14-ка. Супер. Ну а шківок. Шківок один до одного, то 100%. Я його і не міряв, лиш прикладав один до одного. 17,5, пожалуйста. Ну, внутрішнє там буде. Коротше, один до одного. Супер. Кронштейн компресора. Швеллер. Серйозний такий. Ще тих времен. Вот таке понижение под поддончик. Можна було так рубанути. Но я зробив таким образом, щоб продовжити площу, щоб його не завертало. Вот. Отверстие і можна прикручувати буде. От, показую перед сваркою на карданні болти його сюди. Вот. Места для регулировки. Готовий кронштейн под электродвигатель. Болти будуть мега серйозні, є у мене запаси под натяжку ремня. Тоже 14-ка, ну і потім фреза. Фреза, я вже її показував. От, маленька фреза, яка робить велику роботу і дуже давно. 3 см достаточно хода буде електродвигателя. На нього я вже установив шків. Шків дуже чіткий. На моє мнение, дуже чіткий, того що я так прикладав один до другого. І виходить, якби один до одного, то буде просто супер. Я його не міряв, давайте разом. 17,5, даже чуть. Ну, супер, кажу, один до одного. Так. Чуть-чуть подбирав. Буквально по пол міліметра на сторону, щоб чітко лягав ремінь. Ну, вроді якби було то, но не то. Ну, по факту я вже все покажу. Просто показую, як воно ще на столові, а потім уже сюди.
Вот. Накинув все, зробив прихватки, виставив і по уровню, і на глаз. Двигатель, конечно, мене замотав. От, з кронштейном і з таким шківом. Вес у нього 40 плюс, под 50-ку. Под 50-ку. Усьо получилося плотнячком. Вот. Зазори мінімальні. Я то знімав. І тут чуть-чуть подрізав. І опыт який? Опыт. Якось так я то без задньої мислі. Думаю, стукну сюди чуть кувалдочку, от щоб подогнути оту стойку. Як видите, може видно. Да, я її подогнув. Один удар, і ота вся автоматика одлітає аж туди. Люди, то время остановилося. Во. Часть, яку я вибрав, і гайка там ота. Повезло то, що різьби було плюсом дуже серйозно, так, десь там по 4 см. Да. Я її всю не закрутив. Ту часть я вибрав тяжко, бо там ота фіксатор різьби вибрав і по-новому закрутив. От такий опыт. Воно сильне, дійсно сильне. Двома руками до упора, там є упор, то добре, що воно не топиться. Я його затягнув чітко. Но от воно є крихке. Такий сплав, то згони там якісь китайці варять чи ко. От. Так що записали, враховуйте, що чітко якось так. Необдумане таке, знаєте, движення. Ремінь новий появився. 1450 профіль Б, ну, а був 1350. Вот так воно все. Воно ще регулюємо все, движемо. Кронштейна. Ото сюди добавляв такі полоси, тому що воно якби двигатель со смещенным центром. Вот так. Ну і що? Буду все обратно знімати, обварювати. І дальше. І дальше. А ну кажи. Добре все поварено. Експерт прийшов. Що кажеш?
Удалося проварити з обох сторон. От туди залізлося. Не поспечешся. Так, потім туди теж получилося позаходити. І туди. Вот. Сапун. Бачок Жигуль класика, трубка пластик, система воздушна, десятка, на рейза, отверстие между шийками. Вот. Кронштейн, ну, то зварив таке, подобрав, воно чуть-чуть регулюємо. Ну, тамка на другому, вообще з дрота, зогнув стяжка. Кого що є з того робити. Сборка. Вот. І ставлю, устанавливаю шланг, соединяю их последовательно и при длительных работах подключаю воду с сети и таким образом охлаждаю. Ставлю крутий шланг. Що за шланг? Я їх дуже люблю, такі шланги. При возможності все витягну десь із стиральної машинки. Той шланг із стиральної машинки. У старих стиральних машинках такі шланги, що на КАМАЗі возиться вже 5, а може і більше году. І состояние як супер, таке, якби вчора поставив. По сравнению з тим, що в магазині продають, то. Ну, то все репає. 2-3 годи і на выброс. Ото штуцер із тормозних шлангів камазовських. Розрубав болгарку пополам обжимку. Достав штуцер і пользуєшся. І отакий шланг на такий штуцер ідеально сідає. Та дивися, як туго йде. У прямому смислі слова сексуально. Вот. І хомут не треба. Подача. Стара сантехніка, обратний клапан на воду. Вони прекрасно служать і на воздух. Люди вже давно їх наставили, вони добре себе проявили. Як се каже, проверено годами. Готово. Сантехніка приварена.
Ото трубка чуть-чуть по наружі оцинкована. Давно так робили. Чуть психовала, коли прихватував, ну то робиться. Дальше. Ото чуть я тупанув. То вроді і не чугун воно мені показалося, але то щось таке. Щось секретне, одним словом. Секретні совєтські технології. Ото як приварив. І ото там такі, получаються, отверстия, їх немного. Як іголка. І фосит. Ну, утечка така дуже мінімальна, але вона є, і то неприятно. Обратний клапан на воду. Да, воно все робить, но мені чогось не до душі. Даже так. Якось чи симетрії нема, чи то я вже такий. Возможно, в будущем я його поміняю. Но воно все нормально можна ставити. От я поставив, бо воно в мене було. Вот. Дальше так само, як і трубка мідна. Вона у мене була. Вона у мене була, трубка современна. Не став її сильно перегибати, і так є пара таких моментів, ну то все добре. Вот. Качає дуже круто. Мені любиться. Так. Оперативненько. Ще не засікав. І інтересний мені його вес. Вес добавився. Вот. Неощутимо, но добавився. Колеса. То я не став ставити, так як на заводських ставлять у самому кінці. І таким образом задня часть робить як противовес. Передвигати його, так знаєте, одну руку, як се каже, налегке. От, зараз подумаю, як його зацобанити на ті веса. Еле виставив. Вот, землі нічого не касається. Успокоївся, не шатається. Пожалуйста, вес. 144 800. Воздуха в ньому нема. Вот, всі крани закриті. Відкриті, вернее, закриваємо. І запускаємо.
Я считаю, достойний результат. Такої мощності мені буде вполне хватати для всіх моїх насущних потреб. На даний час о, ну, вроді все готово. Ну, а по покрасці оту часть будемо щось красити, та й то закрасимо, щоб було вже на красоті. Будьте здорові, всім пока.